Коли ворог вступив на нашу рідну українську землю, Василь взяв зброю в свої руки і пішов захищати своє рідне місто і свою Україну, Сили територіальної оборони України Збройних сил. Він не був військовою людиною, як і сьогодні більшість наших воїнів. Він мав морську професію, мріяв створити сім'ю, мати кохану дружину, дітей. Але він пішов захищати свою землю саме заради того і задля того, щоб інші сім'ї жили в любові, мирі і спокої. Дорога скорботна родина, мама, брат, близькі і рідні. Ваш син, брат є тим героєм, який віддав своє життя за рідну нашу неньку Україну. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламним героям нашої рідної України!